Зоряна Довгалюк. Присвята сину. Збігає час, вже рік минув, мій сину, як ворог відібрав твоє життя, як під лиманом у страшнім бою загинув, пішов від нас навік, без вороття. Лиш сорок два, а смерть тебе забрала, лиш ти дізнатися, що станеш дідусем. Твоя донька внука мужка подарувала. Радіти б, а ми біль собі несем. Твій батько, я, дружина, брат, дві твої доні і твій ще геть малесенький онук пізнали втрати над гіркою долі, серця кровлять від болю й гірких мук. Здається, серце з грудей витягли кліщами від того дня, як ти покинув нас. Це пекло так прощатися з синами, і того болю не лікує час. Як поховали тебе, сину, то лелека постійно на подвір'я прилітав, можливо, то ти, Ромчику, здалека, нам звісточку про себе відсилав. Можливо, то було послання з раю, можливо, той лелека то був ти. Не знаю, мій ріднесенький, не знаю, де спокій серцю материнському знайти. Отримали посмертну нагороду. Посмертну, Боже, як змиритись з цим? Орден за мужність, мій орел, ради народу і ради краю свого згинув молодим. Ще б жити й жити, та війна проклята нас забирає все, що серцю дороге. О, як же, сину, важко віку доживати, тягти без тебе це життя благе. Ти завжди житимеш в моєму серці, сину. Не знаю, скільки облетиш ще листя з гіль, та моє серце вже до віку не покине. Шалена туга і гіркий пекучий біль.